Вітаю вас! Ви на, ви на каналі Захід Виноград в Рівненській області. Хочу продемонструвати вам гібридну форму винограду під назвою Альфа Віктора Михайловича Калугіна. І так, дивіться, от кущу. Кущ має другий рік плодоношення. Ось така є нагрузка. Грона не є великі. Ну, тому гляньте, і лози невеликі теж. А нагрузив, ну, як грузив, все, що причепилось, все і є. Ну, тут трохи заходить е, рукав, бачите, остатки кишмиш лучистий. Дуже дуже хороша форма з мускатом. <clears throat> Ну, але, власне, зараз не про лучистий, а про гібридну форму Альфа. От, гляньте, яка рухома, рухома ягода. Я, ягоди грони не є збиті. От. Вони рухомі. Всі, бачите, трошки опилення погане. Візьмемо середню ягоду знизу. Зараз продегустуємо, яка вона на смак. М'яка соковита ягода. Шкірка повністю, повністю споживається, розжовується добре. Починається, бачите, визрівання. Є дві, два камінчики, вже починають визрівати. Але ще тиждень добре і треба висіти. От. Дуже, якби, врожайна. Не слід нагружати так, як я оце зробив, і була би крепша ягода. Це трошки жаба, якби, знаєте, працює. Так от, не слід перегружати. Бачите, оскільки там, яка довжина. Де вона закінчується п'ять метрів. Вона йде в перепліт з гібридної форми Катюша. Вони дуже подібні за виглядом, вони дуже подібні. От, але різниця в тому, що в гібридної формі Альфа йде раніше визрівання лози трохи, ніж, ніж в Катюші. Оце таке порівняння. От, набирає дуже добре цукор, потім робиться вона така темне бордо, така дуже красива на моєму, на моєму винограднику. От. Е, всі такі червоні форми переходять в більш темне бордо. Не знаю, чим пов'язано там. Можливо, там якісь, якісь мікроелементи є більше, ніж там, де. Тобто всі форми в мене мають такий темний окрас. Ну, власне, на цьому все, що хотів поділитися з даною інформацією стосовно гібридної форми Альфа. Кого цікавить посадковий матеріал, телефони в описі під відео і на нашому YouTube каналі. До побачення, на все добре, до нових відео. Пока-пока.